двадцятого лютого Україна вшановує День пам'яті Героїв Небесної Сотні – людей, які віддали своє життя за свободу, гідність і право нашої держави на європейське майбутнє. Взимку від дві тисячі тринадцятого до дві тисячі чотирнадцятого років тисячі українців вийшли на Майдан у Києві, щоб відстояти своє прагнення жити у вільній, чесній та справедливій країні. Мирні протести з часом переросли у жорстоке протистояння. Найтрагічнішими стали дні від вісімнадцятого до двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли в центрі столиці пролилася кров і загинули десятки беззбройних людей. Їх назвали Небесною Сотнею, символом мужності, самопожертви та незламності українського духу. З нагоди цієї пам'ятної дати у Бродах відбулося віче реквієм.
Твоїм героям Небесної Сотні і всім воїнам героям, що віддали своє життя за волю незалежність України, і сотвори їм вічною пам'ять.
Вічна пам'ять, вічна пам'ять, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.